Як відновити статус Укр і чи можна це зробити взагалі? Можна спробувати відновити статус Укр другий і навіть третій раз, і це залежить від того, які у вас були обставини. Якщо ви брали статус Укр, скажімо, в дві тисячі двадцять другому році, а потім повторно вирішили приїхати в двадцять п'ятому році і попросити, то потрібно відразу по приїзду протягом тижня, один, два, три дні від перетину кордону, не чекати місяць, звернутися в Ужонд, написати заяву, і вам швидше всього дев'яносто дев'ять відсотків, що статус Укр відновлять. Але якщо ви втратили статус Укр по, скажімо, такій причині, що просто були в Україні недавно, місяця два назад, і хочете приїхати знову попросити, то вас можуть спитати, чому ви були в Україні так довго, і на рішення працівників буде прийнято рішення. Але якщо у вас така ситуація, що ви втратили статус Укр, тому що були в Україні довго по обставинах, скажімо, ви потрапили в лікарню, лікувалися, якісь були серйозні обставини, які ви можете підтвердити, взяти документи, то ви обов'язково беріть з собою всі підтверджуючі папери, щоб ви могли звернутися в Ужонд, пред'явити і сказати, що ви втратили статус Укр, але бажаєте відновити, і у вас є на це серйозні обставини і документи.